Не надав АТОвцям житло. Саме так збагатився відомий забудовник Андрій Покровський. Щонайменше 20 квартир, які місцевий бізнесмен і політик обіцяв нашим захисникам, так і не були передані військовим та їх сім'ям. Луцький міський голова Ігор Поліщук ініціював звернення у прокуратуру, щоби захистити усіх постраждалих у цій цинічній схемі. Про деталі зухвалої махінації заробітку на ветеранах дивіться у сюжеті далі.
Ніколи не запитуйте у жінки про її вік, у чоловіка про його зарплатню, а у Андрія Покровського куди поділись обіцяні квартири для атовців та сімей загиблих захисників у елітному житловому комплексі. Йдеться про очільника політсили «Свідомі» та відомого в місті забудовника Андрія Покровського. Отримавши ласий шматок землі в межах міста практично за безцінь, пан Покровський дуже щиро переконував, що неодмінно передасть частину квартир воїнам АТО та сім'ям загиблих героїв. Але, як показала історія, в збудованому елітному помешканні насправді не знайшлося місця ветеранам, і обіцяні квартири так і не дістались нашим захисникам.
У нас є один з найбільших, один, скажімо, з найбільш елітних житлових комплексів, принаймні там квадратний метр житла коштує чи не найдорожче в місті, це оселя парк на вулиці Чорновола. І нещодавно журналісти провели, скажімо, дослідження таке про те, що ще в 2015 році була виділена земельна ділянка фактично через схему, яка дозволила цьому забудовнику, а це було підприємство «Казкова оселя», ТОВ «Казкова оселя», одним із засновників якого був громадянин Покровський, вона дозволила б за безцінь цю земельну ділянку взяти без конкурсу, без будь-яких аукціонів. І в цьому рішенні, в рішенні 2015 року, яке тоді проголосували депутати, в пункті 4.6 було передбачено, що 8% житлової площі забудовник має передати ветеранам АТО і членам сімей наших загиблих героїв. Як бачимо, не передано взагалі жодної квартири.
За коментарями ми звернулись в управління капітального будівництва, щоб вже точно дізнатись, скільки квадратних метрів Андрій Покровський передав для ветеранів. Кількістю були вражені навіть ми – 0 квадратних метрів. Ні однієї квартири з орієнтовно 20 обіцяних.
8% квартир не надавалися забудовником управління капітального будівництва.
Це, я так розумію, йдеться мова про елітний комплекс ЖК «Казкова оселя», так?
Так.
Казкова оселя.
І 8%, які начебто Андрій Покровський обіцяв надати для атовців, а також для сімей наших захисників, насправді так і не були передані.
Ну, не передані були. Управління не передавало.
Можливо, пан Покровський мав намір виконати обіцяне колись, в майбутньому. Наскільки далекому майбутньому, ми намагались дізнатись безпосередньо у представників його політсили, у депутатів громадянського руху «Свідомі». Та чомусь цю прикру ситуацію, яка має всі ознаки цинічної фінансової схеми, вони відмовились коментувати. А як би ви могли прокоментувати? Так сталося, що в ЖК «Казкова оселя» так і не знайшлося квартир для атовців?
А до чого тут я?
Це ж очільник вашої партії.
Ні, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Ви ставите некоректні запитання.
А мені здається, некоректно розраховувати атовців квартиру.
Мені здається, що ви ставите некоректні запитання.
Пані Алло, можна ваш коментар?
Ні, я готуюсь до сесії ще.
Тобто відсутність квартир для атовців ЖК «Казкова оселя» ви не хочете коментувати?
А до чого тут вони до мене? Взагалі з вами спілкуватися не хочу, тож відмовляюся від коментарів. То що ви канал, який несе лише пропаганду і брехню. Все.
Саме так працюють окремі політики. Спершу рясні обіцянки, а потім багато локшини на вуха довірливих громадян. Інколи, щоб беззаконня і несправедливість перемогли, достатньо лише сказати – це просто бізнес. Бізнес і нічого більше. А воїнам АТО і родичам загиблих ветеранів, напевно, ну дуже щирі співчуття від Андрія Покровського. Зовсім їм не потрібні, але що вдієш? Квартир у нього для них не вистачило. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.